Довго сидів я край вікна, довго дослухався до співу дівочого, до тиші нічної, до щебетання соловейка, додивлявся до ясного неба. Цілою хвилею думки приливали і одливали. Болізно, болізно серце опускалося, нило. Високо-високо підіймалося, раділо. Сумно. Я засвітив свічку, сів знов над віконечком. У хаті світ і день, на дворі ніч і темнота. Світ од вікна довгими-довгими полосами уривався у темноту. Темнота ще сумніш, ще грізніш налягала на його і перла у хату. І задивився я на їх дивну гру. Повністю твір можете послухати на ютуб-каналі аудіокниги «Класика українською». Приємного слухання!